Відновлення міжнародної допомоги шість тисяч шістсот гривень, або, як її ще називали, допомога від ООН, незабаром почнеться. Уже навіть ніхто не сподівався на отримання цієї виплати, но на допомогу прийшла американська компанія U S A I D, яка заявила про серйозну підтримку. І коли ми говоримо про серйозну, то це не одному, двом, навіть не тисячам, а мільйонам людей. А перед тим, як я вам розповім цю радісну новину для тих, хто так довго її очікував, хочу також поділитися, що Народна Думка з'явилася на інших платформах, таких як Telegram, Instagram і Тік-Ток. Там також висвітлюється дуже багато корисної інформації для вас і в такому зручному, швидкому форматі для тих, хто так любить. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться, ознайомлюйтесь, отримуйте корисну інформацію. Посилання на ці сервіси я залишаю під відео, тож очікую вас і там. А тепер давайте, хто ж і коли, і як отримає цю допомогу. Доброго дня! З вами канал Народна Думка. І так, що, не очікували на те, що міжнародна допомога знову почне виплачуватись? Навіть тим, хто зареєструвався ще в минулих роках. Так. Я також, чесно кажучи, не очікував, тому що вже втратились будь-які надії. І тут нам на допомогу прийшла міжнародна організація U S A I D, а це, давайте я вам дослівно прочитаю, незалежне агентство федерального уряду США, яке відповідає за невійськову допомогу Сполучених Штатів Америки іншим країнам. Тобто це головний державний орган Сполучених Штатів, який відповідає за допомогу іншим країнам матеріально. І саме адміністратор цього найвищого органу Саманта Пауер під час свого робочого візиту в Київ оголосила про надання чергового траншу допомоги у сумі, на секундочку, п'ятсот мільйонів доларів. Так, так, ви все правильно почули, півмільярда доларів. Тож, давайте порахуємо, скільки людей тепер отримає цю допомогу з цієї суми, якщо вона вся буде направлена на підтримку населення, а саме на це вона виділяється. п'ятсот мільйонів множимо на наш курс тридцять сім гривень, так, і ділимо на шість тисяч шістсот, це скільки видається одній людині. Таким чином, двом мільйонам вісімсот трьом тисячам людей буде надана допомога з того списку, так, з тієї черги, що вже стоять і з нових зареєстрованих. В першу чергу отримують, звісно, люди, які постраждали від війни, внутрішньо переміщені особи, але попередніми організаціями, такими як ООН, так і іншими, уже цим людям допомога майже усім виплатилась, ну, крім тих, що нові, так.
І таким чином, покривши оцей невеличкий кусочок тих, що нових, почнуть виплачувати і іншим малозабезпеченим, пенсіонерам, людям з інвалідністю, тобто тим, хто найбільше її потребує. Тож в найближчий час вже очікуємо заяв від нашого Міністерства соціальної політики, це саме той орган, який передає списки людей, які мають право і повинні в першу чергу отримати допомоги, про те, що виплата цієї допомоги знову розпочата. Я думаю, це розпочнеться від того, як узгодяться усі деталі, так нюанси, і кошти почнуть перераховувати в Україну. Тому що ці кошти не перераховуються на державні рахунки, а перераховуються напряму людям за кордону міжнародним переказом. І я, дорогі мої глядачі, вам на каналі Народна Думка відразу про це розповім. І розповім, як це все отримати, і знову розповім, де це все реєструватись, тому що наразі поки що реєстрація ще не розпочата. Так, лише ви можете перевірити статус заявки ті, хто подавав раніше і стоїть в чергі от на цю суму, що незабаром прийде. Но як тільки ці кошти зайдуть, я думаю, і навіть не думаю, а впевнений, що відкриють додаткову реєстрацію для нових людей, так, нові люди, які там внутрішньо переміщені, які лише стали ось пенсіонерами за цей рік, так, які також мають право на отримання. Тож, щоб не пропустити, робимо просту річ, долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», і тоді YouTube сповістить вас, коли я зроблю це відео. А ще краще вімкнути дзвіночок біля кнопочки «Підписатись», так ви точно не пропустите і зможете оформити і отримати одними з перших, тому що ви перші про це дізнаєтесь, як завжди, на Народній Думці. Оформлення цієї допомоги відбувалось на спеціально створеному порталі, він так і називається «єДопомога», він і наразі працює, але прийом заявок саме на оформлення зараз закритий через те, що вони набрали дуже велику кількість людей. І зараз лише можна перевірити статус своєї заявки, яку ви залишали раніше. Но, повторю ще раз, з заходом нових коштів, так і з долученням нових інвесторів відбудеться відкриття цього оформлення, тому що з'являються нові люди, які і постраждали від війни, і які стали пенсіонерами, не дай Бог стали інвалідами. Так. Тож посилання на даний портал залишаю під відео, щоб ви з легкістю могли його знайти і ним скористатися. А як тільки відбудеться вже відкриття прийому заявок, я зроблю спеціально окреме для вас відео, де розповім покроково, як, що, за чим робити, щоб оформити, правильно оформити, тому що якщо там, не дай Бог, буде якась помилка в прізвищі, ім'ї, ще в чомусь, якомусь процесі оформлення, то допомога може вам прийти, а в банкові можуть вам її не видати, тому що там е, саме вона відбувається, отримання цієї допомоги через банк, через касу банка, так, І тоді, коли якась є помилка, то вона не буде зарахована і потрібно буде це все виправляти, а це дуже кропітка і така неприємна процедура. Також наразі, зокрема в Приватбанкові я бачив, так зробили процедуру е, оформлення цієї допомоги, отримання на карту. Для того, щоб не йти в банк, так, не знімати цей міжнародний переказ, відразу вам буде зарахування на карту. Про це ми також тоді більш детально поговоримо, щоб ви були в курсі, як це все робити. Тож, вже в найближчий час очікуємо зарахування і виплати цієї допомоги. Я уважно за цим спостерігаю, на каналі Народна Думка вам розповідаю. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі, зустрінемось.